Сьогодні вже четвер, діти вже натомилися дуже сильно. Андрій вже натомився, він не такий великий <laughs> поціновувач. І я стала зранку випити чай, вийшла на... Тут у нас є річка, прямо біля того місця, де ми зупинилися. І я вийшла прогулятися. І от, знаєте, в річці плавають риби, ось це тільки дві тут, а там далі були величезні косяки. А, ні, тут більше он. Багато тут риб також. Зараз я трошки... Оп, ось вони ще. Рибка така велика. Це реально парк, річка в місті. Ось ми бачимо міст. Ось тут у нас хмарочоси. Ось тут такі схожі на ворота шлюзи. Написано, що їх відкривають під час зливи, щоб уникнути повеней. І що треба краще забиратися звідси, щоб тебе не змило. Он з того боку вони також є. Шлюзи, а так файно зроблені. І дуже багато в парках, в принципі, по таким тихим вулицям є от такі кнопки Emergency call, якщо щось сталося, можна викликати поліцію і назвати ось, де ти знаходишся. Я думаю, що вони також якось бачать, де ти знаходишся, щоб тобі допомогти. Коротше, крутотенюшка. А ось тут у нас стоять Джеджу статуї або з Джеджу, але або, я думаю, скоріш за все, їх імітація. Але все одно це класно, це таки корейська така штука. На острові Джеджу таких дуже-дуже багато статуй. Ось він такий гарнюній.
Річка в місті, згідно корейської традиції і міфології, є запорукою процвітання, тому ця річка така доглянута. Після прогулянки під мостом вздовж річки я зайшла в Парі-Багет купити солодощі і булки на сніданок. В тому числі дуже пухкий бісквіт, присвячений нашим улюбленим мисливицям за демонами. Він, до речі, дуже-дуже смачний.
Давай, може, краще язичко.
Покажу вам ще одну фотобудку, як я їх називаю, по дорозі до станції метро, просто посеред ринку, без охорони, без нічого.
І це все суто на довір'ї, тому що тут нікого немає. Заходь хто хоч, бери що хоч.
А тепер їдемо гуляти по місту.
Ось той екран, з якому демони робили свою цю, що вони виходять, рекламу.
Бібліотека «Зоряне поле» – це приголомшлива двоповерхова публічна бібліотека та культурний простір у величезному торговому центрі Коекс Мол у Сеулі. Вона відома своїми високими 13-метровими книжковими полицями, сучасним дизайном та рясним природним освітленням. Бібліотека слугує тихим місцем відпочинку та чудовим місцем для фотографування з тисячами книг, журналів та затишними місцями для читання, відпочинку та відвідування заходів. Це культове місце Сеула відомо своєю прекрасною архітектурою, безкоштовним доступом та такими зручностями, як розетки, що робить його популярним місцем для книголюбів, покупців та туристів. Але щоб сфотографуватися там, треба чекати на свою чергу. А це частинка, маленька частинка району Ганнам. А це черга з бажаючих сфотографуватися з монументом на честь пісні Оппа Ганнам Стайл. Андрій також захотів там постоять. Ну що ж, він захотів, ми постояли.
Ось ця башня, в якій були Демон Хантрікси. Ось ми туди підемо потім. Мої пішли в акваріум, а я вже знайшла тут якусь собі temple. Піду подивлюсь, що воно там цікавого, тому що їм це не, мені здається, не так цікаво, як мені. Тому я піду погуляю, а вони погуляють по акваріуму.
В описі від власника на Google картах цей акваріум говорить про себе, що це тематичний парк-акваріум, розташований у Сеулі, де мешкає понад 650 видів акул та понад 20 тисяч морських тварин. Sea Life Coex в Сеулі відомий як найбільше середовище існування акул у Кореї, де мешкає 110 акул 14 різних видів, а також інші захопливі та різноманітні морські мешканці, такі як морські черепахи та тюлені. Завдяки жвавому морському життю та цікавим підводним виставам Sea Life Coex Seoul обіцяє незабутні враження для всіх відвідувачів.
А хто?
Це місце досить недешеве, і в нас було заплановано на цей день відвідання іншого недешевого місця, тож Андрій туди пішов з дітьми, а я пішла гулять, щоб потім я взяла дітей на башту високу, а він пішов гулять собі. Трошки так зекономили. Ще таким чином ми подарували кожному з нас по пару годинок власного часу, які ми витратили так, як хотіли.
Це прочитав.
А що там цікавого було?
Станьте отам, от біля рибів.
Ну і біля риб, звичайно ж, ніхто не став.
Я пошла і воно позіхнула.
Там якийсь хом'ячок.
Який хом'ячок?
Ні, хом'ячок. Як вау. У нього такі очі, як spiral.
Хоч це і не про Корею, але так як у цьому відео чутно, як говорять наші діти, я хочу зауважити, що ми обоє, і Андрій, і я, з російськомовних родин, і перейти на українську – це був наш свідомий вибір. Варя не жила в Україні з 3 років, навіть з 2, а Женя взагалі народилася в Австралії, в Україні була тільки 2 тижні, 4 в своєму житті, і їх українська мова – це, по суті, наше досягнення, їх досягнення і досягнення вчителів з української центральної школи в Сіднеї.
О, треба похвастатися нам всім.
Окремо я хочу підкреслити мій рівень довіри до безпеки в Кореї, до надійності того, що вони створюють, проявився в тому, що коли ми були на Seoul Sky, це оглядовий майданчик дуже-дуже високо в небі, я зовсім спокійно ставала обома ногами і ходила по скляній підлозі, хоча такі самі оглядові майданчики, наприклад, в Окленді, викликали в мене жах і паніку, я себе просто змушувала на них ступати і не дивилася вниз. А тут спокійно. Випадково я попала на музичний фестиваль і побачила виступ королівських гвардійців, який відтворює історичну палацову церемонію. Зараз ви бачите традиційний корейський костюм, який носили королівські гвардійці та музиканти під час історичних палацових церемоній. Цей виступ відбувається якраз таки на музичному фестивалі. Предмети, на яких грають, це тип натурального ріжка, деякі з них виготовлені з мушлі, тобто це буквально мушля, а деякі з тваринного рогу, який використовується як церемоніальний сигнальний інструмент. Найчастіше так виступають під час реконструкції церемонії зміни королівської варти в Сеулі. Ці церемонії відбуваються в таких палацах, як Кьонбокун і Токсукун і втілюють традиції династії Чосон. Це 1392 рік, 1897. На жаль, ми їх не відвідали, хоча у самих палацах ми побували, але я мала задоволення побачити цей виступ тут. Вартові одягнені в яскраву традиційну форму та капелюхи тієї епохи, що відображають певні ранги та ролі в історичній системі безпеки палацу. Зараз ви можете бачити, як ця пані запалює свічку. Швидкий гугльош сказав, що це поминальні або молитовні свічки, які зазвичай використовуються відвідувачами для молитов, згадування близьких або загадування бажань. Тут я побачила білі і жовто-помаранчеві свічки, які були поміщені в прозорі пластикові або скляні контейнери, і від руки було багато рукописних послань. До того штучний інтелект сказав мені, що там різні мови, включаючи корейську та неочікувано тайську, що передбачають особисті присвяти або молитви від окремих осіб. У буддійських храмах такі свічки символізують світло мудрості, щоб розвіяти темряву, і є поширеною формою підношення або відданості. Тепер настала моя черга розважати дітей, і я взяла їх на оглядовий майданчик башти Lotte World під назвою Seoul Sky.
Oh my God. Да, вони вміють зробити красиво.
Вони закривають.
І тепер закривають, щоб ми всі йшли туди, зайчику.
Вище.
Мам, подивись.
Не пішли.
Lotte World?
Да, це Lotte World. Ми туди хотіли, але не було квитків.
А сюди.
Дуже похоже.
А ось там, бачите, далі на горі, це Намсан Tower.
Де, я не бачу.
Сеульська небесна обсерваторія розташована на висоті 555 метрів всередині культової вежі Lotte World і пропонує захоплюючі панорамні види на Сеул. Від річки Хан, що звивається через місто, до гір удалині. Кожен кут виглядає як сцена з дорами. У серіалі K-pop Demon Hunters Сеульська башня Seoul Sky була використана як натхнення для житла Huntrix. Насправді на вершинах башти немає апартаментів для життя, а є оглядові майданчики і ресторан з неймовірними краєвидами.
А чому тобі страшно?
Тобі страшно тут?
Ні, а чому тобі страшно?
Відео тепер знімаю. О, так, дуже добре. Ну що, тато нас чекає, йдемо.
Унікальний вигляд вежі і її велич навіть на фоні сеульських хмарочосів та захоплюючі краєвиди з обсерваторії надихнули дизайн, представлений у серіалі.
Ми тут в такому біля метро цікавому закладі, що треба замовити в автоматі їжу і потім чекати. Мого номерочку навіть зараз немає. Він досі, досі кипить. А там що покаже нам? Там рис, звичайно. Ми знов йдемо через ще один ринок. Через ще один. І мені хочеться їсти все, скуповувати все, але що з ним робить, ми його до Сіднею не візьмемо. Я б могла, я б всю Корею спакувала б і забрала б з собою до Сіднею. Але не можу. Ми не змогли знайти якийсь гламурний ресторан. Ну, гламурний, не гламурний, але такий помодніше. Щоб сидіти на підлозі і біля свого ринку, на своєму ринку, біля нашого готелю знайшли ось таке, ну, воно таке, ну, дуже простеньке, але дуже корейське, бо там якась тьотя ще спить у закуточку. Ну, будемо зараз робити ось на цій штуці собі їжу.
Це серветки, щоб руки витерти.
Щоб не їсти брудними руками.
Ось принесли наші салки. Дядя показав, що треба сидіти ось так. Ну, я так і сиділа. А діти сиділи просто на колінках. Тобі так незручно?
Ні.
В школі не привчили?
Я з тобою туди.
І Андрій таки знайшов свій кімчі-джиги, який шукав, а його ніколи ніде не було.
Давай.
Мене дуже потішило, що в Кореї мої діти спробували дуже багато нової їжі, яку вони і навіть не думали пробувати у Сіднеї. Ось цей підчерьовок спершу їла лише Женя, але потім і Варя подивилася на нас і також спробувала смажене м'ясо.
Ти знаєш, як вони беруть карточку?
От сім'я, які тут живуть, вони також і працюють, вони також сіли вечерять. Що, Варічка?
А знаєш, як беруть картку?
잠시만 기다려 주십시오. 청계 7가 교차로 청평화시장 방향 횡단보도입니다.
І ось тут, де новий дизайнерський ось цей виставковий центр, залишки старовинного укріплення. Це не укріплення, а місце військових. Вони захищають свою історію, вони залишають свою історію тут, роблять її частинкою своєї сучасної історії.